А якщо серйозно, то всі деталі зараз розповість Юрій Одарченко з "Батьківщини".
Шановні друзі, вітаю! Велика подяка всім, хто приходив сюди для того, щоб підтримати українську мову на Україні. Цілий день знаходиться тут і протестують, друзі. Але тут побили не тільки Вадика Колесніченка, пролилася кров генерала Петрука. Уявіть собі, от зараз, можливо, він їхав у цій швидкій допомозі, коли був штурм трибуни. Це людина, і хто, хто не знає, хто такий Петрук, то я поясню. Це людина, яка при помаранчевій революції сказала президенту Кучмі, якщо міліція вийде проти людей, то він виведе війська сухопутні, які стануть на заваді. Друзі, це абсолютно героїчна людина в Україні, свідома людина, яка розуміє, що таке розбудовувати Україну, і яка боролася за цю Україну не тільки тут в парламенті, а в гарячих точках нашої планети. Друзі, і коли відбувалася оця потасовка, він підійшов до трибуни для того, щоб ми не дали можливість Литвину вести цю сесію. Якийсь бандюк з фракції партії регіонів взяв і вдарив чи кастетом, чи ключами, от у мене кров Петрука на руці, його по голові. Друзі, людину, яка є генералом, яка є заслуженим народним депутатом, оце бидло абсолютно брутально, захищаючи невідомо чиї інтереси, б'є по голові для того, щоб настаювати на своєму. Друзі, але сьогодні дуже знаковий день, тому що, ну, можливо, треба бути чесними, що кров Петрука сьогодні, вона не зупинила цю банду. Друзі, там була і хоробрість інших людей, і всі кидались сюди, перелазили через ту трибуну, лізли буквально там на голову і тим бандюкам, і Литвину. Але сьогодні кров цієї людини зупинила і стала на заваді, щоб в Україні вже сьогодні приймався закон про другу державну мову і фактично було знищення всього українського. Друзі, тому я хочу, щоб ми тут всі подякували Петруку і іншим депутатам за те, що це був справжній героїзм. І на таких людях, як він, як інші люди, тримається, тримається Україна. І я хочу, щоб ви знали, що не всі в парламенті запроданці, не всі люди, які туди приходять заради грошей. Є патріоти, які щиро відстоюють наші з вами інтереси. Друзі, давайте поскандуємо і скажемо, що слава Україні і таким, як Петрук, героям слава! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую.